На цю мить з найновішого голова Національної коаліції сирійських революційних і опозиційних сил Хаді Аль-Бахра заявив про плани сформувати цивільний уряд після повалення режиму, е, е, хотів сказати російського диктатора, вже так приїлося на язику, сирійського диктатора Башара Асада. Аль-Бахра зазначив, що перехідний уряд не включатиме представників терористичних угрупувань чи інших екстремістських організацій і буде натомість цивільним. Є домовленість, як він каже, що орган перехідного уряду не буде складатися з уряду порятунку. Це буде цивільний орган. Аль-Бахра також заявив, що після падіння режиму Асада немає наміру розпускати провладну партію БААС. Замість цього планується її трансформація у нормальну політичну силу, щоб уникнути помилок, подібних до тих, що були зроблені в Іраку після усунення Саддама Хусейна у дві тисячі третьому році. Якщо ми їх розпустимо, ми їх ізолюємо, а якщо ізолюємо, вони стануть екстремістами. Мета – мати єдину Сирію, а не розділену, наголошує Аль-Бахра. Він також зазначив, що буде обмежено е- втручання Ірану та Росії, які були основними е- союзниками Асада у справах Сирії. Е- за словами Аль-Бахри, операція, розпочата двадцять сьомого листопада, стала успішною завдяки багаторічній підготовці, добре спланованій операції, використанню сучасних технологій, зокрема дронів. Війська Асада цього не робили. У них немає належного зимового одягу, щоб зігрітися, у них немає ліжок, вони не мають ванних кімнат. І навіщо їм воювати? Для кого? Наші бійці – це внутрішньо переміщені особи, які хочуть повернутися до своїх домівок. Тому вони борються за повернення до своїх домівок. І зрештою вони це зробили за одинадцять днів, повалили режим, який правив їхньою країною двадцять чотири роки. А якщо рахувати разом із правлінням е- батька Башара Аль-Асада, то п'ятдесят чотири роки. Стрімкі просування викликали дуже великий подив, насправді, світової спільноти, тому що почали з Алеппо, дійшли до Хоми, потім Хомсу, потім швидко перекинулись на населені пункти і буквально там за три дні дійшли до столиці Дамаску. І як тільки вони до неї добралися, на цьому історія правління Башара Аль-Асада, одного із найбільш злісних диктаторів двадцять першого століття, закінчилася. The New York Times написали з посиланням на двох ізраїльських високопосадовців, які говорили на умовах анонімності, що ізраїльські сухопутні війська вперше із часів жовтневої війни сімдесят третього року перетнули демілітаризовану зону і увійшли на територію Сирії. За словами джерел видання, війська Ізраїля зайняли стратегічно важливі позиції на горі Гермон та інших ділянках сирійської території, що необхідно для забезпечення, як кажуть ізраїльтяни, безпеки кордонів. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу оголосив у неділю, що він наказав військам захопити буферну зону між Ізраїлем і Сирією. Каже, ми віддали ізраїльській армії наказ захопити ці території, ці позиції, щоб гарантувати, що жодна ворожа сила не закріпиться безпосередньо біля кордону Ізраїля.
Він каже, що такі заходи мають тимчасовий характер. На вихідних ізраїльська авіація також завдавала ударів по сирійських військових об'єктах. За словами офіційних осіб, ці активи могли би потрапити в руки екстремістів. Цілі е, включали невеликі запаси хімічної зброї, в першу чергу іприту і е, зарину, які, за словами чиновників, залишалися у Сирії попри попередні домовленості про роззброєння. Ізраїльські війська також атакували оснащені радарами батареї і транспортні засоби зенітно-ракетних комплексів російського виробництва, а також запаси до ракетів, е, до ракет «Скад». Арабомовний речник армії Ізраїлю Авічай Адрі в неділю також оголосив комендантську годину в п'яти сирійських селах у буферній зоні, наказавши жителям залишатися вдома до подальшого розпорядження. Сирійська обсерваторія з прав людини повідомила, що ізраїльські танки та бронетехніка були розміщені в Кунейтрі. Це регіон на Голанських висотах, що межує з Ізраїлем, Ліваном і Йорданією. Ізраїль, як відомо, захопив Голанські висоти під час війни на Близькому Сході ще у шістдесят сьомому році і анексував значну частину території у вісімдесят першому році, решту контролювала Сирія. Більшість світу розглядає цю територію як окуповану Ізраїлем сирійську територію, хоча Дональд Трамп визнав суверенітет Ізраїля над цією частиною землі у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час свого першого президентського терміну.